Вітаю вас, мої любенькі! Сьогодні в нас другий випуск серії відео про швейцарські трансдермальні креми. Я сподіваюся, попередній ви вже бачили, розумієте, про що розмова. Якщо ні, будь ласка, поверніться і подивіться. Сьогодні я розкажу вам ще про одну чудову парочку кремів, які в певних питаннях взаємозамінні, ви можете використати або той, або той, а в деяких питаннях в них є унікальні властивості. Отже, почнемо. Крем для вен з екстрактом кінського каштану і червоного винограду. Це просто класика фітотерапії, яку використовує, до речі, і сучасна фармакологія. Поєднання цих двох рослин. Цей крем використовуємо при варикозі, флебитах, тромбофлебитах, болі і тяжкості в ногах, якщо у вас набряки чи під вечір такі, як гирі, просто ноги не можна підняти і болять, м'язові судоми, синдром неспокійних ніг, капілярні сіточки і зірочки, які турбують багатьох. Застосовуйте цей крем, ну, відповідно до важкості вашої ситуації. Якщо вже хвороба є, значить системно, регулярно і не чекаючи швидкого ефекту. Якщо це профілактика, ну не забувайте це робити хоча б час від часу. Я вам скажу так, якщо хоча б один раз перед сном щодня ви приділите п'ять хвилин вашого часу, нанесете цей крем, а ще можна хоча б з крапелькою, наприклад, ефірної олійки лаванди, лимону, меліси, апельсинчику, або щось таке, можливо, снодійне, заспокійливе, нанесете на ножки від ступні до коліна, то вже через кілька днів ви відчуєте неймовірну легкість і покращення стану. Ви будете менше втомлюватись, менше боліти ноги, менше набряки. Тобто цей крем вимагає системного використання. І тоді ви самі собі через деякий час подякуєте щиро і відчуєте зовсім іншу якість життя. До речі, про варикоз. На консультації дуже багато звертаються людей, у кого є така проблема. Але мало хто знає, що варикоз – це спадкове захворювання. І якщо у вашої мами, бабусі, десь в когось в родині з близьких родичів є чи був варикоз, майте на увазі, що ви в зоні ризику. І краще робити профілактику, ніж потім лікувати. Ну, я не знаю якихось методів лікування офіційної медицини варикозу і проблеми глибоких вен, ніж хірургічна операція і видалення. А системна проблема як була, так і є. Одразу вам даю підказочку. Цю проблему треба вирішувати як зовні, і вам допоможе оцей крем, який я сказала, так і всередину. І я можу вам порадити от препарат, який вживаю сама, тому що у моєї мами був досить сильний варикоз, і я багато років вже займаюся профілактикою, не хочу повторення. Це капсули з екстрактом, знову ж таки, кінського каштану і листя червоного винограду. І от в комплексі це парочка, яка значно полегшить вам життя і зменшить розвиток цієї хвороби. Звичайно, щоб позбутися її повністю, треба підходити комплексно, але це вже немало. Більшість людей нехтують засобами, для оздоровлення своїх ніг. Руки так, личко так, ну а ноги, ноги і так переживуть. А дарма. Ногам треба приділяти увагу, ну, не тільки з естетичних таких міркувань. На стопах наших ніг знаходиться велика кількість енергетичних точок, які є проекціями внутрішніх органів. І масажуючи ножки або наносячи гарні оздоровчі засоби на ножки, ви не тільки отримаєте естетику, задоволення, гладеньку шкіру, а й потужне оздоровлення всього організму. Так от я хочу вам показати крем, який я особисто дуже люблю. Він називається крем для ніг і нігтів. Ноги в нас мають шкіру таку більш щільну, тому засоби для ніг завжди містять більшу концентрацію екстрактів, ефірних олій, діючих речовин. Я його використовую не тільки для ніг, я використовую цей крем і для рук, і інколи навіть і для личка, тому що він містить, послухайте, екстракти арніки, мальви, ромашки, деревію, звіробою, ефірні олійки евкаліпту, натуральний вітамін Е, алантоїн, камфору і олійку солодкого мигдалю. Уявіть собі, і це все буде в вашій шкірі. Ручки після нього, як у немовляти. Ну, а ніжки вже залежно від того, як ви їх доглядаєте. Цей крем а, використовують для профілактики грибкових захворювань, ну, власне, на ногах, для зняття втоми, набряків, тяжкості, важкості, для масажу, зокрема спортивного, якщо у вас травми, синці, розтяжки і якщо вам треба дезодорація ваших ніжок. Зверніть увагу, дуже раджу. І не забувайте наносити на вологу шкіру, вологі ручки або збризнути потрібну діляночку нашим гідролатиком. І його вистачить вам надовго. І легкість в ножках, знаєте, це як крила за спиною. Це дуже приємно, дуже корисно і дуже полегшує життя, особливо жінкам. І ще, користуючись нагодою, хотіла би звернутися до глядачів і підписників. Мої дорогенькі, мої любенькі і дуже шановні, я з великою повагою відношуся до вашого інтелекту. І сподіваюся, що це кліпове сучасне мислення, деградація і дебілізація все-таки вас не торкнулася. На кожному моєму відео є спливаючі віконечка які-небудь, зверху або знизу. Є опис до відео, де вказані контакти, куди ви можете звернутися з запитаннями і замовленнями. І кожного разу після публікації відео я маю купу запитань. Або просто ціна. Не добрий день тобі, не будь ласка, ви так поспішаєте, ви такі зайняті по життю, що ціна. Альо, я жива людина, я не робот і я не бот. Не треба мені писати, тим більше в коментарях ось такі звернення. Це вас характеризує не найкращим чином. Я ж знаходжу час, щоб детально, привітно розказати вам корисну інформацію. За вказаними контактами працюють спеціально навчені люди, які дадуть відповідь на усі ваші запитання про ціну, про наявність, про умови доставки. Також до них ви можете звернутися, якщо вам потрібна індивідуальна консультація.
Вам розкажуть, які бувають консультації, скільки коштує, знайдуть у моєму графіку вільне віконечко, щоб вас записати в зручний і для вас, і для мене час. Я не займаюся продажем товарів, я займаюся індивідуальними консультаціями людей по всьому світу, онлайн і офлайн. Ну, буває по телефону, залежно від можливостей. І ще такі нюанси останнім часом я хочу звернутися і попередити. В суботу, в неділю, зранку, ввечері, в свято. Просто так люди знаходять десь в соцмережах мої телефони і вважають за можливе просто набрати і ставити мені якісь запитання, які їх цікавлять. Ну вони ж знайшли телефон в соцмережах. Значить, це означає, що в них є право мені телефонувати. Хоч в робочий час, хоч в мій особистий. Люди, ми живемо в двадцять першому столітті, давайте поважати кордони один одного. Мої давні клієнти, люди, які зі мною вже не один рік, вони знають, що можуть мені зателефонувати в будь-який час в екстремальній ситуації, якщо вважають, що саме я можу бути їм корисна і прийти на допомогу якоюсь підказкою. І я відкладаю всі справи і відповідаю на такі дзвінки, тому що я знаю, що ці люди поважають мої кордони і таким чином мають право звернутися до мене в екстремальній ситуації. Я думаю, нікому не сподобалось би, якщо би я на консультації з вами, наприклад, відволікалася на якісь порожні дзвінки і пояснювала людям, а, ну, взагалі якусь етику взаємовідносин в двадцять першому столітті. Я сподіваюся, ті, хто дозволяють собі такі речі, почують. Можливо, мої вимоги будуть для когось дискомфортні. Ну що ж, так тому й бути. Я всім бажаю миру, спокою, міцного здоров'я. І далі буде. Будемо знову говорити про цілющі креми.